Всім привіт! Всі, хто має отакого дика Odes 650 китайчик і має проблему з вічним <clears throat> ломанням пластмас, отаких всяких, і не знає, і хоче сам зремонтувати. Тут теж весь пластик є ПП. Оце во є ПП. Оце ПП. Бо ви інакше не знайдете. Номер тільки є отут під низом. Тобто звітом, а звітом метал, і ви там нічого не знайдете. Треба все розібрати, щоб знайти. Одне тільки де тут можна знайти. Отут пише знизу ПП, але там якийсь плюс цифри, і тут во, що можна знайти, от. Де воно є? От. Догори ногами, правда. ПП. Оце є все ПП. Ламке, погане ПП. І ще хто має проблему з гумочками, де сідушка? Отут во. Оці гумочки. Моє питання, вирішив то питання іншим методом. Від Жигуля, від багажника. Така штука. Обрізаєте чим-небудь на таку саму висоту. І сюди його з допомогою викрутки легенько запихаєте. Тут і тут в мене от розвалювалось від старості чи від чого. Ну, вони якісь такі крихкі, ламкі. Все, всім дякую.